800 гривень за годину інтим-послуг. Саме за такими розцінками в імпровізованому борделі дві жінки обслуговували клієнтів. Приїхали жриці кохання з Києва, де вже налагодили справу.
Взагалі-то приїхала в гості на день народження. Ну, вирішила трошки віддихнути, скажімо так.
Для так званого відпочинку жінки винайняли елітну квартиру в мікрорайоні Вишенька. Місяць проживання в ній обійшовся в 9 тисяч гривень. Клієнтів підшуковували через інтернет. За день встигали прийняти по 5 чоловіків.
На яку суму ви розраховували заробити в Вінниці?
15 тисяч.
Жрицям кохання 37 та 40 років. Працівники поліції затримали правопорушниць під час надання секс-послуг. В квартирі, яку вони винаймали, правоохоронці вилучили гроші, записники з контактами клієнтів. За 4 дні існування борделю там побувало близько 20 осіб.
Відносно жінок відкрито кримінальне провадження за статтею 302 частина 2 Кримінального кодексу України, це організація та утримання місця розпусти. Відповідальність передбачена Кримінальним кодексом до 5 років позбавлення волі.
Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.